One of the recommendations relates to oil and oil sanctions.
Одна з ваших рекомендацій стосується нафти та нафтових санкцій.
How do you envision that?
Як ви собі це уявляєте?
So energy sanctions are an area where there has been agreement in both administrations that they need to be tighter and enforced more strongly.
Енергетичні санкції є сферою, де обидві адміністрації Байдена і Трампа дійшли згоди щодо того, що їх потрібно посилити. Нам потрібно подбати про те, щоб ця сильніша позиція залишилась на місці та зміцнювалась протягом наступних місяців.
The Biden administration, on its way out, did
Крім того, Трамп додав справді хороші креативні ідеї, які також були потрібні, в тому числі покладаючись на більш теплі стосунки, які він має з Саудівською Аравією, порівняно зі стосунками Байдена, коли він просив Саудівську Аравію наводнити міжнародний ринок викопного палива, щоб знизити ціну на нафту, оскільки це змушує російську військову машину голодувати, але це також робить енергетичні санкції більш стійкими у всьому світі.
tighten the enforcement of energy sanctions and get allies and partners, including the Indians and others, to commit to helping to enforce the oil price cap and other energy sanctions. So that was a positive move. What we need to see is for that stronger posture to remain in place, to be enforced.
One of the tools that you and what suggesting and what Trump administration is saying is that bringing oil prices down to increase oil production in the United States.
Один з інструментів, які ви пропонуєте, також те, про що каже адміністрація Трампа, є зниження цін на нафту зі збільшенням видобутку нафти в Сполучених Штатах. Але це ж довгострокова стратегія, це не матиме миттєвого ефекту.
But it's a long-term strategy. It's not gonna have an immediate effect, and it's something probably is good to have, but it cannot be the only tool, right?
І це, напевно, добре мати в своєму арсеналі, але це не може бути єдиним інструментом, чи не так?
Absolutely cannot be the only tool. But you just referred to production in the United States.
Абсолютно, це не може бути єдиним інструментом. Ви щойно згадали про видобуток у Сполучених Штатах.
That's a particularly long-term tool that would not dial down the price of oil so quickly.
Це особливо довгостроковий інструмент, який не просто так швидко знизить ціну на нафту. Саудівська Аравія та ОПЕК справді мають там більше влади, тому що у них настільки надлишкові потужності, що вони можуть просто включити свої виробничі лінії.
OPEC, the Saudis and OPEC do have more power there because they have so much excess capacity that they can just turn online. It's not like new production fields that need to be built over a long time.
Це не те, що нові родовища, які потрібно довго розбудовувати.
What is the recommendations on arming Ukraine, especially as compared to the policy of the previous administration?
Які ваші рекомендації щодо озброєння України, особливо в порівнянні з політикою попередньої адміністрації?
What should be
Що має відрізнятися?
In a way that has really impressed the president, honestly, since World War II.
Половина країни, яка підтримує Трампа, скептично ставиться до озброєння України.
If Trump has the real ability to do that, because it's his half of the country that's skeptical about arming Ukraine.
Отже, якщо він скаже їм: «Добре, тепер ми маємо гарну угоду, вона забезпечена рідкісноземельними елементами.
So if he tells them, okay, now we've got a good deal, it's secured by rare earth, it has ended the war, and in order to hold it together, we're going to need to provide a continued stream of good old American-made weapons, which, by the way, create all of these American jobs and facilities and factories across red states.
Це справді поклало кінець війни. І щоб утримати це, нам потрібно буде забезпечити постійний потік старої доброї зброї американського виробництва, яка, до речі, створює всі ці американські робочі місця, потужності та заводи в Червоних Штатах, які голосували за Трампа. Якщо він зробить це і продасть це американському народу, тоді цей мир стане стійким.
If he does that and sells it to the American people, then it becomes sustainable.
Another part which your report mentions, and it's also one of the positions of the U.S.
Інша частина, про яку згадується у вашому звіті, це також одна з позицій адміністрації США, полягає в тому, що змінюється розподіл тягаря з європейськими союзниками.
administration, is changing the burden sharing with European allies. And today Pete Hegseth said that Europe should carry the overwhelming share.
І міністр оборони США Піт Гегсет говорить, що Європа повинна нести переважну частку.
What's the correct ratio position understanding of that, in your opinion?
Яке, на вашу думку, правильне співвідношення внесків?
If you look at it over a period of time, because there's a lot of European That is multi-year or has come online in recent months, and that money has not yet been allocated or dispersed, but it's been committed.
І якщо подивитись на це протягом певного періоду часу, тому що є багато європейської допомоги, яка є багаторічною, або надходила в останні місяці, або ці гроші ще не були виділені та виплачені, але вони були обіцяні.
Under
Тож, якщо розглядати це в найширшому розумінні, то європейці вже платять вдвічі більше, ніж Сполучені Штати.
that broadest way of looking at it, the Europeans are already paying twice as much as the United States.
Однак, якщо говорити про те, що Трамп хоче зробити, то ви можете просто поглянути лише на військові витрати, які були розподілені по Європі.
If, however, so to work with what Trump is looking to do, you could just look at only military spending that has been allocated and dispersed in Europe.
То якщо обмежитись цим типом допомоги, то це дуже близько до 50-50%.
If you were to limit it to that
Сполучені Штати платили трохи більше, наприклад, 51 проти 49% у європейців.
subset of assistance, then it is very close to 50-50.
І європейці повинні були б зробити те саме, але, мабуть, трохи більше, більше на мільярд доларів на рік.
And the United States has paid slightly more, 51%
І це дало б змогу Трампу сказати, що європейці платили менше, а тепер платять більше.
compared to the 49% from the Europeans.
Тому я думаю, що це цілком досяжно.
And so if Trump were to,
Last week we had Baltic ministers for foreign affairs, and they were articulating one point, which is, have a lot of support, but not so easy to implement, is using Russian frozen funds to aid Ukraine for arms and also for reconstruction.
Нещодавно в Вашингтоні були міністри закордонних справ країн Балтії. Вони висловлювали тезу, яка має велику підтримку, але її, можливо, не так легко реалізувати. Це використання російських заморожених коштів для допомоги Україні на озброєння, також на реконструкцію. І ви також пропонуєте щось схоже. Чи це досяжно і як це можна зробити?
And you also suggest something similar. Is it achievable, and how it can be done?
it is absolutely achievable. This money is sitting in Euroclear and Western banks, $300 billion of frozen Russian assets that by the way, have actually matured into cash securities, which changes the jurisdiction and makes it easier than sorry, cash balances that it was previously debt securities.
Це абсолютно досяжно. Ці гроші зберігаються в Euroclear та Western Bank, 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, які, до речі, фактично перетворились на готівкові залишки, коли раніше це були боргові цінні папери. І це означає, що вони просто зберігаються в банках під юрисдикцією країн, які випускають ці валюти. Фінансові ринки підготовлені, вони не хвилюються з цього приводу.
And so that means that it's just sitting in banks, ultimately under the jurisdiction of the countries that issue those currencies.
Нам справді потрібна лише політична згода, щоб підійти до цього питання під час переговорів таким чином, щоб зрештою надати 300 мільярдів доларів Україні або на допоміжну зброю Україні, що зрештою є ключем до збереження будь-якої мирної угоди з часом.
There have been new institutions that have been designed. The Ukrainians, civil society there has developed this.
After the ceasefire or agreement, Ukraine can go one of two ways.
Серед ваших рекомендацій також момент, що після угоди про припинення вогню Україна може піти одним із двох шляхів.
It can become a biggest construction site, or it can become a aid-dependent basket case.
Це може стати або найбільшим будівельним майданчиком в Європі, або стати залежною від допомоги.
What U.S. can do to avoid the second scenario?
Що може зробити США, щоб уникнути другого сценарію?
The most important thing to do is to have rock solid security guarantees.
Безумовно, найважливіше, що потрібно зробити, це мати цілковито надійні гарантії безпеки.
So if Ukraine is going
Є причина, чому НАТО було засновано лише через рік після створення оригінального плану Маршалла.
to be a partner recipient of a new Marshall Plan that
Тому що це не дуже хороша інвестиційна стратегія, щоб усі ці компанії, приватний сектор, великі американські компанії входили та інвестували в країну на кордоні такої собі Російської імперії, а потім не забезпечувати та не захищати ці інвестиції.
has all of these strategic security benefits, like the original Marshall Plan, which put Europe on strong footing and help protect
So in terms of Ukraine joining NATO, so what's your position on that? I mean, Ukraine would not need to join NATO if not for Russia.
Щодо вступу України в НАТО, яка ваша позиція щодо цього? Адже ж Україні не потрібно було вступати в НАТО, якби не Росія.
Russia is the sole reason why Ukraine wants to join NATO.
Росія є єдиною причиною, чому Україна хоче вступити в НАТО. Чому ж Україна та НАТО мають прийняти цю умову Росії?
Why Ukraine should accept this, or NATO should accept this?
Bringing Ukraine into NATO would, I mean, at first it would let Trump Legitimately claim he made NATO strong again by bringing in Europe's biggest and most battle-tested national army.
Вступ України в НАТО дозволив би Трампу законно стверджувати, що він знову зробив НАТО сильним, залучивши найбільшу та найбільш випробувану в боях армію Європи.
It would eclipse Biden's accomplishment of bringing in Sweden and Finland. It Biden a foreign policy legacy that's enshrined into Senate-ratified treaties and therefore wouldn't fall apart like, many, for example, like Obama's nuclear deal, the U.S.
Це затьмарило б досягнення Байдена щодо залучення Швеції та Фінляндії до НАТО. Це забезпечить йому спадщину зовнішньої політики, яка була б закріплена у ратифікованому Сенатом договорі.
Climate Accord, Trans-Pacific Partnership, opening to Cuba, all these things that Trump dismantled.
Її неможливо буде скасувати, як були скасовані Трампом, наприклад, іранська ядерна угода Обами, Паризька кліматична угода, трансатлантичне партнерство, відновлення відносин з Кубою тощо.
That would not be possible. Trump's accomplishment of bringing Ukraine into NATO, and it could come with imagery that hasn't been seen in this generation of American president changing the course of history on NATO's eastern frontier, the way Ronald Reagan did at the Berlin Wall.
І це могло б прийти з образом, якого не бачили у цьому поколінні. Американський президент, який змінює хід історії на східному кордоні НАТО, як це зробив Рональд Рейган, коли впала Берлінська стіна.
So there's a lot of strategic and political benefits that ultimately there's too many structural benefits there to the administration not coming around to that potentially over time.
Отже, є багато стратегічних і політичних переваг, але зрештою надто багато структурних переваг, щоб адміністрація з часом не прийшла до них.